О, начебто встигла. Вітаємо на 50-му гран-при Європи. І ось на треку чотириразовий переможець Ед. Один шоколадний мілкшейк, але без шоколаду. Тобто ванільний? Ні, шоколадний. Просто без шоколаду. Добре. На останньому відрізку запекла боротьба. Навіть зараз можливо все. Давай, тих можеш. Повітря просягнути напругою! Молодець! Ед перемагає! Так тримати! Я ж просив не ванільний! <ган -праць> Тачка еда. Я тільки роздивлюся. Так, дякую, дякую. Це ж моя машина. Шелені <ган> перегони гран-прі <праць> Європи. Скоро у кіно!